Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Тобі, Господа.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, не так давно ми відзначали вже День пам'яті святителя Григорія Богослова. Рік цей за старим календарем починався із Дня пам'яті Василія Великого. Йоана Золотоустого ми також згадуємо не один раз на рік, а може навіть найчастіше, бо кожна служба Божа, яка відправляється за його чином, включає і його поминання. Для чого ж тоді нам мати ще один такий спеціальний день вшанування цих трьох великих святих? Це особливо добре відчутно у цей рік, рік 1700-ліття Міланського едикту, тобто того указу, який визначив середньовічні і пізніші форми стосунків церкви і держави. Вони всі троє, і трішки старший Василій Великий з його ровесником Григорієм Богословом, і молодший за них Іоанн Золотоустий. Всі вони входили в церковне життя тоді, коли церква вийшла із катакомб, коли формувалися нові стосунки церкви і держави. Їх зовсім не розв'язав Міланський едикт 313 року. Власне, пізніше і почалися і напружені протистояння, і спроби викреслити церкву із суспільного життя, які були здійснені за Юліана Відступника. Були і, може, найнебезпечніші спроби втягти церкву у царину державної політики, зробити її частиною державного організму. Троє великих святителів недарма поєднуються в сьогоднішній службі із читанням із Нагорної проповіді, де говориться про місію церкви – світити перед людьми, не ховатися із своїм світлом. Ця пізніша історія церкви після виходу із катакомб рясніє спробами локалізувати вплив церкви, позбавити її визначального впливу на суспільні еліти, на політичне життя, загнати її у гетто. І особливо помітні ці спроби, починаючи з XVIII століття, століття, коли прекрасне гасло просвітительства із проголошенням свободи, рівності і братерства раптом обернулося на першу хвилю жорстокого терору, насамперед стосовно церкви, на масове закриття монастирів, на руйнування церков, на позбавлення церкви права підлягати своєму канонічному предстоятелеві. Наступні століття пробують виробити свої приховані форми обмеження впливу церкви. Ми нічого не маємо проти конституційної засади відокремлення церкви від держави. Але пригадаємо, як формулювали большевики цей принцип – відокремлення церкви від держави і школи від церкви. І на цій підставі були закриті всі парафіяльні школи, всі духовні семінарії, і навіть священникам заборонялося викладати у державних школах. А потім, як знаємо, ми всі люди старшого покоління, і віруюча людина була, по суті, позбавлена права викладати в школі, а віруючі учні переживали постійні знущання, постійний тиск на себе із метою позбавити їх права на віру. Церква не може бути чиєюсь маріонеткою. І коли ми говоримо про стосунки церкви з суспільством, то очевидно, що церква не повинна узалежнюватися від однієї політичної сили. Тим більше не повинна продавати свою підтримку в обмін на обіцянки чи то матеріальної, чи політичної винагороди. Але з іншого боку, церква не має права ховати світла Євангелія від тих темних тенденцій, які з'являються в суспільному житті. Не вправі мовчати, коли чиниться неправда. Так нехай світить світло ваше перед людьми, щоб вони прославили Отця вашого, що на небі, вчить Христос у Нагорній проповіді. Саме це є покликанням церкви, коли з'являються спроби підмінити євангельську систему цінностей чимось іншим.
утвердити в суспільній свідомості вартості, несумісні із християнськими. Вона зобов'язана підіймати свій голос і застрігати проти тих, хто впроваджує у суспільну свідомість цю систему вартостей, проти тих інформаційних мереж, які служать антихристиянським цілям. Але й це ще не все. Сучасне життя пробує і інше. У нашій країні воно відчутно ще менше, але у ліберальній цивілізації Заходу церкву все більше і більше обмежують її в праві впливати на внутрішнє повсякденне життя людини, відгородити особисте, індивідуальне від церковного впливу. Зрештою, хіба мало і в нас людей, які декларують свою релігійність словами «я вірю в Бога», а більше мені нічого не треба, я не ходжу в церкву, а ті приписи, які церква декларує, вони є даниною минулого, я живу як хочу, як мені підказує моє сумління. Справді, наше сумління є важливим джерелом пізнання Бога. У кожного з нас вкладено безсмертну душу, яка відображає свого Творця, образ і подобу Божі, як пише книга Буття. Але яким оманливим часом може бути цей внутрішній голос? Не раз, мабуть, кожен із нас переживав цей досвід у своєму житті. І коли немає поряд надійного авторитету, тоді ми можемо наробити купу помилок, ідучи за цими оманливими голосами, які нібито лунають у нашому розумі і пробираються в наше серце. Церква якраз і є за своїм покликанням тим непохитним авторитетом, який зобов'язаний застерігати кожного з нас від помилок, підказувати, що є добре, а що зле, проєктувати на нашу повсякденність ті заповіді, які дані були не для того, щоб їх відкинути в архів разом із старими виданнями Біблії, а щоб знов і знов прочитувати нам їхнє безсмертне значення відповідно до зміни суспільних обставин, технологій і інших реалій нашого життя. Ми звертаємося до Василія Великого, Григорія Богослова, Йоана Золотоустого як до порадників у нашому повсякденному житті. І ці понад 1500 років, які відділяють нас від їхнього упокоєння, зовсім не є перешкодою для того, щоб відчути драматичну місію цих лідерів церкви, які повинні були виводити народ Римської імперії, їхню паству і тих, хто ще тільки мав стати їхньою паствою із присмерку пізнього язичництва, із тенет цивілізації споживання, якою і стала, власне, пізньоантична цивілізація, яка кожного привчала брати від життя те, що він може, і думати тільки про одне, як йому знайти засоби задоволення своїх тілесних потреб. Вони вчать нас відкривати у нашій душі те, що ми не помічаємо часто. І саме тому світло їхніх справ сяє і сьогодні не тільки у суспільному житті, даючи приклад мужнього протистояння неправедним мужам у цьому світі, приклади, якими таке рясне житіє святителя Василія Великого і Йоана Золотоустого. Вони дають нам також світло, яке дозволяє просвітити наше внутрішнє життя і вчать нас бути не пасивними спостерігачами експансії морального релятивізму, пристосовництва до змінюваних модних настроїв у суспільстві, а вчать бути вірними своєму християнському покликанню. Вчать міцно триматися на цьому ковчезі спасіння, яким є Христова Церква, і керманичами якої вони не припинили бути і сьогодні. Амінь. Слава Ісусу Христу!